Доброго дня, шановні кіровоградці, брати і сестри українці. Я народний депутат Святослав Ханенко, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Кіровоградській області. Втретє спілкуюся з вами з екрану телебачення. Радий вітати вас. Особливо я радий вітати наших побратимів із Всеукраїнського об'єднання «Свобода», партійців Кіровоградської обласної організації, наших прихильників в області в цілому, в містах і в районах Кіровоградської області. Я війшов і входжу наполегливо в стан справ і проблем, які турбують вас в області, завдяки активній взаємодії з нашими партійцями. На даний час за півроку моєї депутатської роботи в Кіровоградській області організовані 7 громадських приймалень народного депутата, в яких працюють мої помічники-консультанти з вашими зверненнями, ведуть прийоми і реагують на ті проблемні питання, які вас турбують. Остання моя поїздка, яка відбулася на минулому тижні, я проїхав і зустрівся з мешканцями і нашим партійним активом Світловодську, в Знам'янці, в Кіровограді, в Новоархангельську, в Помічній. Ми проговорили, зустрілися і відверто поговорили про реальний стан справи, проблеми, які турбують людей. Перш за все, безумовно, це реакція людей на те, що відбувається в країні, особливо на фоні події, яка сколихнула всю країну, це події міліцейського свавілля і владного свавілля в Миколаївській області у Врадіївці. На превеликий жаль, Кіровоградщина має свою Врадіївку, яка називається селище міського типу Новоархангельське, де ми практично з грудня минулого року разом з сільською селищною громадою боремося за право людей мати можливість відправляти свої духовні потреби в місцевому храмі. Влада спровокувала криваву сутичку, яка відбулася 24 квітня. Мені прийшлося приймати участь в тому інциденті, і, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня ситуація не врегульована. Я надіслав депутатський запит на ім'я Генерального прокурора і міністра внутрішніх справ з вимогою з'ясувати, хто, з якою метою захопив під прикриттям міліції, захопив храм в селищі міського типу Новоархангельська і не впускав туди мешканців Мешканців селища, які намагалися з'ясувати, в тому числі за моєю участю, хто ж все-таки перебуває в храмі. Нам вдалося розрядити ситуацію за домовленістю з міліцейським керівництвом області, з головою обласної державної адміністрації, але вони не виконали своїх обіцянок. До цього часу громада і я, як народний депутат, не маємо відповіді на питання. Знову ж таки повторюю, хто, з якою метою, на якій підставі привів бандитів в селищний храм. При цьому для мене очевидно вже з пливом часу і очевидно для селищної громади, з якою я зустрічався в минулу неділю, що це організоване злочинне угрупування, яке складається із працівників міліції, із бандитів. Це віддзеркалює події у Врадіївці. В Новоархангельську також пролилася кров. І громада буде вимагати звіту обласної державної адміністрації, міліцейського керівництва, селищного голови про те, чому до цього часу немає відповіді на ті питання, які були поставлені людьми і поставлені життям. Чому ініціатори дезорганізації роботи діяльності парафії селищної не терміново не вжили всіх заходів, щоб були відновлені богослужіння. У людей вкрали можливість нормально відсвяткувати Великдень, Трійцю, і цьому не видно кінця краю. І я побував знову першого заступника міністра внутрішніх справ з вимогою закінчити цю справу, оприлюднити факти і довести до суду кримінальну справу, яку, до речі, районний відділ внутрішніх справ, за тією інформацією, яку ми маємо, закрив. Тому я так детально зупинився на цій історії і цій ситуації, яка є. По-перше, тому що вона потребує нарешті врегулювання в інтересах громади. І по-друге, ми маємо організувати взаємодію депутата і громади на вирішення тих нагальних питань, які є в області. Зокрема, це питання охорони здоров'я. Я, до речі, є членом комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради. Професійно знаю проблему і ситуацію, яка відбувається в охороні здоров'я. Нещодавно, 12 червня, відбулися парламентські слухання по цій проблематиці. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» висловила свою категоричну позицію незгоди з тими реформами і в той спосіб, які вони відбуваються зараз в Україні, з вимогою про те, щоб були проаналізовані помилки, зроблені відповідні висновки, і ми спрямували процес в інтересах і пацієнтів, і медичних працівників.
Зокрема, ми вважаємо, що необхідно опрацювати такий варіант рекомендацій парламентських слухань, який би дав відповідь на ті нагальні питання, які виникають в охороні здоров'я. Брутально порушується 49 стаття Конституції, якою гарантовані права людей на безоплатну медичну допомогу в закладах комунальної державної форми власності. Але разом з тим ні для кого не є секретом, що відбувається зараз в закладах охорони здоров'я. І замість того, щоб спрямувати зусилля на те, щоб в тій мережі, яка існувала, навести порядок в умовах жорстких дефіциту фінансових ресурсів, почалися так звані адміністративні реформи. Створюються центри первинної, рішеннями сесій місцевих рад, центри первинної медико-санітарної допомоги, які не демонструють людям відповіді на питання, чи отримують вони більш доступну і якісну допомогу, чи ні. Навпаки, від цього потерпають не тільки пацієнти, а й медичні працівники. Ми підкреслюємо, і я офіційно заявляв на рівні парламенту і комітету про те, що без зміни системи оплати праці медичних працівників ми втрачаємо і будемо втрачати кадровий потенціал в системі охорони здоров'я. Скоро взагалі не буде кому працювати там, не говорячи вже про те, яка кваліфікація, який рівень професійний медичних працівників. Тому по Кіровоградській області в цілому і по кожному із районів і міст, зокрема, зараз ми намагаємося організувати взаємодію і з медичними працівниками, і з організаціями пацієнтів для того, щоб провести громадські слухання на тему, що відбувається в системі охорони здоров'я Кіровоградської області, позначити ті критичні питання, на які потрібно дати відповідь, і відпрацювати ті варіанти реакції, яка можлива в даних умовах. Я бачу, яким чином це можна зробити, я це знаю. Я сподіваюся на те, що і обласне управління охорони здоров'я, і районні, міські державні районні адміністрації ради, міські ради і міські голови долучаться до цього процесу, тому що очевидно, що вони стали заручниками і стають заручниками недолугої державної політики в цій сфері, яка є надзвичайно чутливою і важлива для кожного громадянина. Щодо підсумків роботи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за перше півріччя, за першу і другу сесію, очевидно, що ми, як націоналістична політична партія, вперше прийшли в Верховну Раду, є парламентською партією, новою в українському парламенті, в українській історії. Ясна річ, що ми організовуємося для того, щоб виконувати в повній мірі Програму захисту українців, яка є нашою партійною програмою і спрямована на задоволення інтересів і потреб кожного українця на нашій Богом даній землі. В тому числі, я вже говорив, що і Кіровоградська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і я, як уповноважений представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Кіровоградській області, і мої помічники-консультанти, які працюють у ваших громадських приймальнях, телефони і яких ви бачите і можете познайомитися з моїми помічниками, ми маємо об'єднати зусилля для того, щоб швидко і якісно вирішувати ті проблемні питання, з якими ви стикаєтеся кожного дня. Зокрема, за цей час, мої 5 візитів до Кіровоградської області, я познайомився з громадами і селища Нове, яке відноситься до Кіровоградської міської ради, і ми вирішили там ряд проблем із водопостачанням, екологічну проблему, проблему транспортного забезпечення. В Знам'янці позначена серйозна проблема, яка полягає в загрозі закриття будинку дитячої творчості. Мені повідомили про те, що в цьому будинку займаються 1500 дітей Знам'янки. І ми маємо зробити все для того, щоб не допустити закриття цього будинку творчості, а навпаки організуватися для того, щоб він розвивався в інтересах молодого покоління українців в Кіровоградській області в цілому і в Знам'янці зокрема. А крім того, дуже серйозне питання стоїть в Світловодську з тарифами на житлово-комунальні послуги. Ми домовились про те, що буде створена ініціативна група, яка позначить ці всі питання, які ми вважаємо за актуальні і бачимо якийсь шлях їх вирішення перед міським головою і перед міською радою, для того, щоб ми спільно рухались на задоволення потреб людей і в знаходженні оптимального варіанту. Мною дані доручення керівникам, моїм помічникам-консультантам, керівникам наших партійних організацій підготувати мої зустрічі з міськими головами Олександрії, Знам'янки, Світловодська, для того, щоб ми могли предметно проговорити ті питання, які є актуальними для наших виборців, і знайти спільну мову щодо їх вирішення. Тому ясна річ, що попереду багато проблем. Ситуація, яка в цілому є в країні, вона, на превеликий жаль, не спонукає людей до оптимізму і до мобілізації Зусиль об'єднання з владою в інтересах громад. На превеликий жаль, довіри до влади української сучасної у громадян немає. І з кожним днем вона все падає, падає і падає. І ми, як опозиція, разом з нашими партнерами, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і партія «Удар», закликаємо вас до єдності на місцях прихильників опозиційних сил для того, щоб консолідувати наші зусилля в боротьбі із зловживаннями владою місцевих правоохоронних органів, керівників адміністрації і апарату адміністрації. Дуже прикрий інцидент є в Кіровоградській області, коли суд очолює суддя, на якого відкрита кримінальна справа, яка перебуває в провадженні. І, на превеликий жаль, реакції на цей унікальний безпрецедентний факт немає. Тому ми маємо зробити все для того, щоб влада чула опозицію, чула своїх громадян і обслуговувала не злочинний владний режим, а відповідала, несла відповідальність і звітувала перед громадою. І, до речі, на останній зустрічі в Новоархангельську на зборах громади було поставлено питання про те, щоб селищний голова прозвітував, що було організовано, і ми взялися за цю справу разом, селищний голова погодився, були організовані збори села, і на цих зборах відбулася серйозна, відверта розмова по проблематиці храму, про яку я вже сказав, і не тільки про це, тому що є маса невирішених проблем, в тому числі безробіття колосальне. І коли люди знаходять вихід з ситуації, організовуючи малий бізнес, працюючи на ринках, то це треба розвивати і підтримувати. А я зіткнувся і в Новоархангельську, і в Олександрії люди прийшли на прийом з такою скаргою, і в Кіровограді з тим, що влада заважає працювати місцевим підприємцям. Не сприяє цьому, а заважає працювати, обкладаючи поборами і створюючи умови, які дезорганізують і так дуже напружений і складний процес заробляння грошей для самовиживання. Дуже важливо і надзвичайно мене втішає те, що коли я приїжджаю на Кіровоградщину, я відчуваю надзвичайно позитивну українську енергетику.
І місцеве козацтво, і місцеві творчі спілки, з якими я періодично контактую, вони випромінюють і продукують такий український дух, таку українську енергетику, що я абсолютно переконаний і відчуваю, що спільними зусиллями на Кіровоградщині на майбутніх виборах опозиція, зокрема Всеукраїнське об'єднання «Свобода», отримає значно вищий результат, який ми отримали на парламентських виборах. Очевидним для громадян і для нас, як політиків, для політиків є те, що людям потрібно, люди не вірять нікому, але разом з тим в кожному громадянину є реальна потреба і досить серйозна в довірі до влади і до політиків. І мене втішає те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і я, як її <clears throat> представник в Кіровоградській області, ми демонструємо відкритість, щирість і чесність в політиці. Те, що ми з вами говоримо, те, з чим ви до нас звертаєтесь, ми на це реагуємо і робимо все для того, щоб досягати результатів. Так було, так є і так буде. Я абсолютно оптимістично разом з нашими побратимами по партії, по фракції і по обласній нашій організації, в місцевих організаціях, ми абсолютно позитивно налаштовані. Ми відчуваємо вашу підтримку, ми опираємося на цю підтримку. І я неодноразово говорю на зустрічах про те, що депутат без виборця нічого не вартий. Ми пропагуємо ефективне партнерство двостороннє між виборцями і депутатами. Тоді депутат матиме можливість виконувати свої функції в повній мірі і виконувати свої зобов'язання перед громадянами і перед <clears throat> громадами. При цьому, безумовно, надзвичайно важливим є те, щоб наші зустрічі були регулярними, щоб вони були змістовними. І в цьому контексті я сподіваюся, що вже починаючи з нинішнього нашого спілкування, в майбутні місяці це спілкування буде регулярним. І я би, звичайно, хотів і буду прагнути до того, щоб наша розмова була в режимі діалогу, і ми з вами спільно висвітлювали ті проблеми, які турбують кожного із вас, зокрема і всю Кіровоградську громаду в цілому. Я прагну до того і намагаюся прикладати всі зусилля, щоб створено міжфракційне об'єднання Кіровоградщина, об'єднання депутатів, воно запрацювало більш активно, щоб ми об'єднали наші зусилля для В боротьбі за преференції бюджетні для Кіровоградської області, для реалізації програм і формування реалізації програм соціально-економічного розвитку, для мобілізації, максимальної мобілізації ресурсів на ті об'єкти, на ті програми, які життєво важливі для кіровоградців. В тому числі я знаю проблему надзвичайно високої захворюваності в Кіровоградській області онкологічної. Я працюю з Академією медичних наук і намагаюся ініціювати двосторонній такий діалог з кіровоградською владою в пошуках причин цієї високої захворюваності і планування тих невідкладних заходів, які спричинять до її зниження. Це надзвичайно актуальна проблема, коріння якої очевидно в екологічній ситуації в Кіровоградській області. І разом з тим не менш актуальним є проблема соціально-економічна. Зокрема, надзвичайно важливими для мене як професіонала є опрацювання проблем, пов'язаних з соціально значимими хворобами, зокрема, проблема туберкульозу. Реалізація, формування змін, реалізація, організація ефективного виконання програми боротьби з туберкульозом, туберкульозом є надзвичайно актуальною для нас. І ми маємо не тільки медики, а і всі інші відомства долучитися до боротьби з цим злом і досягти результату. Тому, як ви зрозуміли з того, що я вам висловив сьогодні в своєму спілкуванні з вами, є дуже багато проблем, які мають спільний інтерес для нас і значення для нас з вами, і я закликаю вас до ефективної взаємодії. Все буде добре, ми обов'язково переможемо. Україна надзвичайно перспективна країна. Це колиска світової цивілізації, як з точки зору культури, так і з точки зору майбутньої економіки. Я бажаю вам добра, щастя і до наступних зустрічей.